Спочатку ти дивишся їхнє кіно, далі слухаєш їхню музику, потім їхні танки в твоє вікно, а до хати рібята в картузиках забігають немиті, жорстокі, злі і тебе називають братом, бо ти з їхніх пісень не забудеш слів і ви можете разом співати. Ти спочатку говориш тим язиком, що насаджувався віками. Ностальгуєш заклятим отим совком та навряд чи за констабороти. Ти їх пазурі маєш в своїй голові тож чекай їх в своєму домі, тільки знай, що ви їм не потрібні живі, нам їх подвиги вже відомі. Варто вийти з під лютих отих батогів, Бо живільно сказати досить, як не можеш вбивати в степу ворогів. Хоч убий в собі малороса.